Уявімо, що Третя світова війна почалася не з яскравих вибухів у прямому ефірі і не з кадрів ядерних грибів, а значно тихіше. Світ прокидається в реальності, де кілька ключових держав одночасно оголошують надзвичайні заходи. Закривається повітряний простір, фондові біржі зупиняють торги, уряди скликають екстрені засідання, а слова «тимчасово» та «з міркувань безпеки» раптом стають частиною щоденної мови. Більшість людей у цей момент ще не усвідомлюють, що війна вже почалася, бо сучасна світова війна не виглядає так, як у підручниках з історії. Третя світова війна в сучасному розумінні – це насамперед війна систем, війна економік, логістики, технологій і довіри. Вона не потребує негайного масового застосування зброї, тому що головна ціль – паралізувати противника ще до того, як почнеться відкрите збройне зіткнення. Саме тому перші удари припадають не по містах, а по фінансових ринках, енергетичних мережах, транспортних вузлах і цифровій інфраструктурі. Світ, який десятиліттями будувався як єдиний взаємопов'язаний механізм, раптом починає ламатися у найслабших місцях. У перші дні після початку глобального конфлікту люди відчувають не стільки страх, скільки глибоку невизначеність. Магазини ще працюють, але полиці швидко порожніють. Не через паніку, а через інстинкт. Люди починають запасатися водою, їжею, ліками, пальним. Вони ще не бачать війни, але вже відчувають, що звичний порядок речей більше не гарантований. Держави починають вводити обмеження, пояснюючи їх необхідністю стабілізації, і суспільство поступово входить у режим очікування, не розуміючи, що буде далі. Одним із найпотужніших ударів стає економічний. Світова економіка тримається на складних ланцюгах постачання, які не розраховані на масштабні конфлікти між великими гравцями. Порти зупиняються, морські маршрути стають небезпечними, авіаперевезення скорочуються до мінімуму. Виробництво сповільнюється або повністю зупиняється через брак сировини та комплектуючих. Ціни зростають різко і хаотично. Навіть країни, які формально не беруть участі у війні, опиняються в глибокій кризі, тому що в умовах глобального конфлікту справжнього нейтралітету не існує.
Паралельно з економічним тиском розгортається війна без фронту. Кібератаки стають буденністю, зникає зв'язок, виходять з ладу банківські системи, відбуваються перебої з електропостачанням. Інформаційний простір перетворюється на поле бою, де правда і брехня змішуються настільки, що відрізнити одне від одного стає майже неможливо. У містах може не бути жодного вибуху, але життя в них поступово паралізується. Саме в цей момент люди починають розуміти, що війна більше не має чіткої лінії фронту. Вона проникає у повсякденність. Питання ядерної ескалації завжди постає окремо. Ядерна зброя не є першим інструментом у сучасній війні, тому що її застосування означає втрату контролю над подіями. Проте, якщо ця межа буде перейдена, наслідки стануть глобальними і незворотними. Навіть обмежений ядерний обмін призведе до руйнування цілих регіонів, різких кліматичних змін і краху сільського господарства. Голод і гуманітарні катастрофи торкнуться не лише країн-учасниць, а й усього світу. У ядерній війні не існує переможців, є лише різні рівні втрат. Якщо ж людству вдасться уникнути повного знищення, світ після Третьої світової війни буде принципово іншим. Глобалізація у звичному вигляді зникне або стане значно обмеженою. Держави посилять контроль, зроблять ставку на самодостатність і безпеку, часто жертвуючи свободами. Комфорт, який ще недавно здавався нормою, стане розкішшю. Люди почнуть цінувати прості речі – стабільне світло, тепло в домі, можливість планувати завтрашній день. Третя світова війна – це не одномоментна катастрофа, а повільний системний обвал. Вона не починається з вибуху, вона починається з рішень, які здаються тимчасовими й вимушеними. І головне питання полягає не в тому, коли вона може початися, а в тому, чи здатне людство усвідомити її наслідки заздалегідь. Бо в сучасному світі межа між миром і глобальною війною часто значно тонша, ніж здається. Став лайк до цього відео, а також підпишись на канал, будемо вдячні за підтримку україномовного каналу.